Ось те, що мені колись наснилося нещодавно. І зараз вони саме такі, це яблуня. Яблучка у нас будуть. Врожайне яблучко буде, буде. О, які вони рясні. Яка краса. І так багатенько, багатенько. Ну це ж наче яблуня. Всі кажуть, що яблуня. І з абрикосками все гаразд. Оце буду йти гуляти, захочеш, Таня, поїсти. Прийдеш і будеш смакувати. Я жартую, я краще куплю. А якщо не захочеш яблучка або абрикос, то, будь ласка, буде шовковиця. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Так, якось я раптово почала записувати відео, хоча, чесно кажучи, я не планувала. Але сьогодні у нас буде відпочинок вихідного дня знов. Е, але якщо вчора це був, була річка, то сьогодні це буде ліс. Знов мене витягли до лісу, і ми з вами разом зараз трішки пройдемо, прогуляємося. Я обожнюю нашу природу, і якщо є якась така можливість, обов'язково треба нею скористатися. Боже, як це приємно! Хтось он там квіточку намалював, написав з днем народженням мамуля. І це тут вікно. <laughs> Розумієте? Оце якась дитинка молодець. З днем народження мамуля. Так, хтось на великах до лісу. А ми так приїхали, поставили машину, тому що тут не дуже зручно буде проїхати. І підемо пішки. Бо тут, бачите як. Боже, Боже, яка краса! Люблю пригоди.
Навіть я не хочу нічого коментувати. Краще послухайте. О, і вже якась трава. Так тут чудово. Яка краса. Он, і люди теж стежкою та до лісу. І знаєте, про що хочу вам сказати? Мені дуже подобається спостерігати за перемогою, як все поступово відбувається. І я не є фанат спорту, там іще щось, але я сьогодні, у мене стільки гарних емоцій стосовно перемоги нашого Усика. І це не те, що там перемогли, це те, що ми перемагаємо, незважаючи на те, що складно, не складно, як би не було. І потім реакція, вона навіть в лісі чутно. Маю надію, вам не чутно. І потім, коли ти дивишся реакцію людей, коли вони у темному місті кричать «Усик, Україна, Усик, перемога!» У мене сльози на очах. Приємно спостерігати за перемогою. Поступово, поступово, але нічого, крок за кроком. І тільки коли ми разом і один один одного підтримуємо, це вже, мої дорогенькі, перемога. Ні, ну я ці вихідні вирішила просто відпочити. Просто. Тим паче, ти ще дивись, якщо ти не погодишся з тими, хто тебе витягає. <laughs> Ой, ще й приїхали додому, сідай, поїхали. Що ти вдома будеш робити, а дійсно? Поки ще в ліс не прийшли, але хочеться сюди зайти. Люблю водичку. А, ви це вже знаєте без мене. Ух, як тут гарно. Які у нас місця.
Люди теж виходять на пробіжку, а в лісі добре бігати. Повітря таке свіже. І знов сьогоднішнє відео теж не буде нести ніякої такої корисної інформації або ще чогось. Це відео просто для відпочинку, щоб прогулятися. О, а там хтось вже для пташок повісив, щоб їсти було з чого. Хтось зробив. А ми кудись зайшли, тут треба обережно ходити, Боже. А <laughs> у мене ноги трусяться. О, ні, впевнено, впевнено. Нічого, нормально. Дивіться, який метелик. Привіт. Та ні, то метелик. Який гарний. Там же люди теж пішли у ліс, а метелик все сидить. <laughs> Це так так. А його ледь помітно. Так іду, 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 думаю, жовте і блакитне. І не поворухнеться. О, все, полетів. От так. О, шовковиця в лісі. Голодними точно не будемо. А її вже можна їсти, цікаво. Та ні, вона ще така, знаєте. І ось нарешті ми заходимо в ліс. Я мала надію, що я в лісі цього не почую. Ну нічого. Ми віримо нашим захисникам, допомагаємо, донатимо, і все буде добре. Нещодавно був відбій і знову. Ну, показую все реально, як воно є. Але я не сподівалася, що в лісі я це почую.
До речі, ось бузина, і я пригадую, що моя бабуся варила мед з бузини. Якось вона ці квіти чи мила, чи що, я вже не пам'ятаю. Хоч щось корисне з цього відео буде. <laughs> І варила сироп, цукор з водою, потім якось заливала, щось там, процес якийсь ішов. Я рецепт вам розповідати не буду, тому що я не знаю, можна знайти в інтернеті, але сама як ідея мед з бузини, він дуже і дуже корисний. Тому зверніть увагу. А наші йдуть і кажуть, а в лісі є укриття. Ну, це дійсно жарт. Ну, а що? Якщо не жартувати, то що? О, подивіться, отакі моменти я ще люблю, коли листя зелене. Не звертайте увагу, хай гудить, завжди так не буде, перегудить. О, який момент. Оце мені подобається. Як добре, що я отут іду. Такі якісь, ну, дуже дрібні квіти в лісі зустріли. Так ідеш, начебто і непомітно. Ось так ідеш, непомітно. Але вони гарні. І вони є. О, тут вже більше, вище. Такі гарнюні. І акація тут ще свіженька, а в місті у нас вже так потрохи відходить. А ми коли заходили в ліс, то багато людей йшло в ліс, заходило з нами. Але зараз так дивлюсь, взагалі, окрім нас, тут більше нікого немає. І не вистачає, і не вистачає пляшки, пляшки з водою. Тому що думали, та ну поїдемо п'ятнадцять хвилин, та будемо повертатися, та де там? Ми як зайшли, я навіть не можу зрозуміти, чи ми заблукали, чи ні, ну маю надію, що ні. Перевірили, до речі, інтернет в лісі працює. Я не знаю, як це так, сонечко. Але, ну, може, ми недалеко і зайшли, тому що поки до лісу, поки Таня ще ж зупиняється біля кожної квіточки, метелика. Треба ж зачекати, щоб той метелик всівся, щоб його зняти, щоб була якась дуже добра емоція, то вже довго йдемо. Бачите, бігаю за метеликом. Та сядьте вже на одному місці та посидь трошки. Боже. Ну сядь, посидь, чого ти ото? Покажи людям, який ти гарний метелик.
<laughs> Ось так проходять зйомки. А він далі полетів там десь. Знаєте, таке враження, що десь неподалік є пасіка або ще щось, тому що де ми не йдемо, і бджоли оцей... Чутно вам буде? Ну, пташки то зрозуміло. І бджоли, де б не, не йшов оцей жжж від наших бджіл. Меду буде достатньо. А я все про зиму думаю, дівчата. Ну, мед буде, фрукти якась буде, та все буде добре. О, нарешті ми перших людей в лісі зустріли за весь час. Втомилися. Тут є така галявинка. Сіли трішки відпочити. Сидимо. <laughs> Хтось щось тут, мабуть, шашлики або картоплю вогнище робив. Але все, бачите, як чистенько, залишили люди після себе. Щось там стучить. Так, без пляшки в лісі немає чого робити. Води дуже хочеться, то вирішили вже повертатися. О! Додому прогулялися сьогодні так трішки з вами. Бачите, тут багато людей може сісти біля вогника. І ми трішки так відпочили. І це скільки йдемо, йдемо по лісу і помічаємо, немає сміття. Люди, якщо прийшли, вони все з собою забирають, тому що там, я бачила, люди теж йшли, йшли, сіли, дістали бутерброди, щось вони там їли, поїли, в пакетик все поклали, там серветки, все, я ж спостерігаю, бо цікаво. І потім жіночка до себе в сумочку поклала, і вони пішли далі. І так іду і дивлюсь, і мені подобається ще такий момент, бачите, як листя і гілочки так рівно-рівно. Якось так гарно. Хм. Не знаю, що. Це горіх, до речі. Це лісний горіх.
Хм. Яка краса. Песик, песик, привіт. <laughs> Який песик. Пішов далі песик. Ми вже виходимо з лісу, ми виходимо. Хтось тільки йде, люди приходять, прогулюються. Отак. Відбій повітряної тривоги. Віримо нашим захисникам, дякуємо кожному і допомагаємо. Це просто цікаво, як в лісі чутно, коли початок повітряної тривоги, коли відбій повітряної тривоги. Те, що на додаток приходить, це зрозуміло, але ж не завжди в телефон будеш дивитися. Тому все добре. Мені тільки що сказали, що більше мене нікуди з собою не візьмуть, тому що я дуже часто зупиняюся і мені подобається знімати ось саме такі моменти. І вони кажуть: Таня, ти знову зупинилася, що таке? Я кажу, ну подивись на екран, ну як же воно гарно. І що? Кажу, ну так гарно. Дійсно, тут така квіточка. Але ж, якщо дивитися так, то яка краса. Яка краса навколо нас. Я не знаю, чи буде видно, чи ні, але в водички там така дрібна рибка. Куди йти? Так у нас зараз є. А я мост, міст проходжу. <laughs> Дівчата, я теж інколи щось так як ляпну, тому не звертайте увагу. Так, риб, видно, видно трішки рибку, видно. Така манюня-манюня. Ми вже повертаємось і так зупинилися знов і... Качі, качечки, качечки.
О, хто тут до нас? Мені підказують качечки, качечки. Привіт! Привіт! Хм, таки побачили, наче я в Києві. Привіт, красуня. Ти до рибки прийшла? Десь там рибка є. Ось тут, якщо буде видно, її така дрібна-дрібна рибка. Ні? Ти просто гуляєш в парі. Все, начебто нагулялися, прогулялися, але все одно ідеш і зупиняєшся біля водички. І ще там пташки співають. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.